Привіт, з вами я, Мішаня Костів, і це наше шоу Fire Show. Як смішно звучить, це наше шоу Fire Show. Але пофіг, насрать. І так, що, що ми сьогодні, в чому полягає наше відео? Полягає наше відео в тому, що як ми проводимо час це з моїм другом Ром, Романом. Подивіться на Романа, це Роман.
Fuck, ну як так довго?
Він трошки... Ні, він...
Уб'ю.
Він трошки.
Уб'ю.
Коротше, ви його бачили, напевне, в першому відео, як він розказував про субкультуру готи. І так, полягає в тому, що він буде кожного тижня закидувати якісь відео про, про субкультури, про пояснення.
Всяку хрень.
Що це таке? Але мені якось насрать. І так, що ми можемо сказати? Як ми проводимо час? В цьому комп'ютері, це мій комп'ютер, ми тут відбувається дуже багато чудес. Знаєте, комп'ютер — це сила. Але там я сижу кожен день, кожен вечір обробляю відео. І так, що ми можемо ще раз сказати?
Fuck, сука! Блядь, охуєнно. Та блюка, вируби камеру.
І так, що ми можемо ще раз далі сказати? Так, больно.
Та бери, вируби камеру.
Больно.
Я вже поматюкався, потім п'ять сказав, бо ще знімає. Oh, fuck. На, камера виробила.
І так, ми будемо далі розказувати, друзі.
Покажи камеру.
Він не хоче, він не хоче, щоб я виключав, а я не буду виключати відео.
Камера. Камера.
Камера не виключена, вона завжди зі мною працює, бо на відео телеші це мої, ви мої всі друзі.
Fuck. Зараз.
І так. Та не речі в хаті.
Ти виробив аватар.
Що я виробив? Нічого я не виробив. Не треба сидіти в моїх контактах. І так, що ми можемо вам ще сказати? Завжди ми проводимо час отак. Кожен час має він вдаритись об щось. Ну це якось неможливо. І це зараз прийде до мене ще щось. І так, е, так, ми потім будемо ще, як ми що ми гуляємо, як ми гуляємо на дворі. І дивіться, який я стою ранком, який я бачу краєвид. Це неможливо, це просто неможливо. Дивіться, це моя школа. Це просто капець. На вид іде моя школа. Це просто капець.